Стоматологія, коли б вона не була, вона завжди є, ну, напевно, неприємна процедура. Будь-яка процедура в стоматології – це є неприємні речі для людини. І багато людей в зв'язку з цим стоматологів бояться, не ходять часто на візити до стоматологів, бо бояться, що це буде боляче, що це буде неприємно. Але боятися стоматологів не потрібно. Це професія, яка потрібна в нашому житті, бо зубів ми маємо багато, зубів ми маємо в нормі як мінімум двадцять вісім, і за ними треба доглядати. Тому без стоматолога прожити в цьому житті нам все одно нікому не вдасться. Спробуємо розвінчити певні міфи про те, хто такий стоматолог і чи варто його боятися. Стоматологія – це боляче, коли немає стоматолога. Коли болить зуб, до стоматолога потрібно йти. На сьогодні ми працюємо чудовими анестетиками, які працюють вже багато років, напевно, десятиліття. Це останнє покоління, які будь-яку процедуру в стоматології можуть знечулити. Крім того, ми не забуваємо, що на сьогодні у нас є така чарівна паличка, як медикаментозний сон, напевно, який дає можливість будь-яку стоматологічну процедуру зробити не просто безболісною, а взагалі дати можливість пацієнту не бути присутньому при цьому. Тобто практично людина спить. Зуби можна лікувати у медикаментозному сні. І це є на сьогоднішній день дуже серйозне і добре надбання для стоматології. Абсолютний міф. Будь-який хворий зуб треба спочатку принести до стоматолога. Бажано, щоб він був на цей момент в роті пацієнта. Ми звикли, що білі зуби – це красиво і здорово, але колір зубів абсолютно не залежить від того, чи він здоровий чи ні. Просто ми іноді бачимо каріозну порожнину на зубі, яка відтіняє і дає відтінок, але це точно не є колір зуба. Взагалі у стоматологів є спеціальна шкала кольорів, згідно яких вони підбирають як лікувальні пломби, так і якісь керамічні реставрації зубів. І тому звичайна норма, так як у нас є білявки, є брюнетки, є шатенки, все те саме відноситься до, до зубів. Зуби бувають певних напрямків, відтінків, кольорів, і це абсолютно нормально може бути. Просто якщо це не подобається, це можна змінити. Як би ви добре не чистили зуби, вам до стоматолога однозначно потрібно ходити. Стоматолога треба відвідувати один раз на шість місяців, це як мінімум, і навіть хоча б з ціллю профілактики, хоча б ради того, щоб гігієніст подивився, чи добре ви чистите зуби самостійно.
Абсолютний міф, бо зашкодить дитині скоріше нелікована ротова порожнина, неліковані зуби, інфекція в роті, і це точно зашкодить дитині. А от лікувати зуби боятися абсолютно не потрібно вагітним, бо є анестетики, які спокійно знечулять сам процес лікування, не будуть шкідливими до дитини, і взагалі лікувати зуби вагітним потрібно. Є просто певні застереження про періоди вагітності. Не рекомендовано будь-які втручання медикаментозні, в тому числі, проводити в першому триместрі і третьому триместрі вагітності, а посередині і в самому кінці лікувати зуби вже не, зовсім не шкідливо ні для мами, ні для дитини. Справді стоматолога не потрібно боятися, його не обов'язково любити, але це професія, яка приносить користь. Ходіть до стоматолога, відвідуйте його два рази на рік, і все у вас буде добре.